Вітаю всіх на своєму рукодільному каналі, з вами Любов. Давненько не було у мене відео, тому що я захворіла, якийсь невідомий вірус напав, нежить, боліло горло, тож не вишивалося мені зовсім. Сьогодні буде розпаковка та огляд ось такої діамантової мозаїки. Це подарунок від моєї найліпшої подруги, яка зараз проживає в Німеччині. Того року, ще влітку, я отримала цього кота з соняхами і поклала на полицю, тому що я не фанат діамантової мозаїки. Була у нас одна спроба з сином збирати таку мозаїку, викладати, але результат був не дуже задовільний, тому і не було більше спроб. Сподіваюсь, цього разу буде краще, тому що вже ззовні мені подобається ця мозаїка. Пакування дуже таке презентабельне, можна подарувати комусь, як мені подарували. Наскільки я знаю, камінчики, оці стразики, бувають квадратні та круглі. Ми того разу з малим викладали квадратні стрази, а цього разу у нас круглі. Дивіться, яка стрічка оцих камінців. Всього в роботі буде 20 кольорів, але в пакеті 24, тобто є запасні. Не знаю, як так співпало, але соняхи, мені дуже подобаються ці квіти. Зараз я вишиваю соняхи від Лукас, і подруга вирішила подарувати мені соняхи та котика. Котик нагадує мою куню, трьохколірний такий. Ось такий у нас є судочок та стілус. І ось сама робота. Вона така величенька, треба її якось розрівняти, тому що майже рік вона пролежала на полиці, зігнута. Сподіваюся, не буде потім проблем з її натяжкою на підрамник або на раму. Це ще треба вирішити, що з ним робити, як оформлюються ці роботи. Для того, щоб вирівняти роботу, буду використовувати свої улюблені струбцини з Аврори і розтягну її на столі. Також буду зберігати, поки викладатиметься. Наскільки я знаю, не рекомендую знімати плівку з липкого шару, для того, щоб він не засихав. Буду невеличкими ділянками викладати. Ну що ж зупиняло мене організувати цей процес? Мабуть, складна організація, тому що таку кількість камінців треба якось зберігати. Припустимо, можна розрізати, понасипати в зіп-пакети. Це так. А якщо треба викладати там 5-10 кольорів, ти ж не будеш насипати їх кубками на столі. Я вирішила скористатися бісерним дерев'яним органайзером від Чарівної країни. Вільний у мене є тільки котик, тому що великий органайзер в мене використовується для вишивки дракона. Зараз покажу, як же я організувала цей процес. Котик у мене буде завжди на столі або на комп'ютерному столику. Зіп-пакети я приготувала для пакетів з камінцями. Маленькі не підійдуть, я вже міряла, навіть на 10 грамів. Ось таке саме полотно розтягнуто струбцинами, ключ, який я не різала. Буду робити окремі наліпки для кожного символу. І ось так виглядають камінці в комірках органайзеру. Зараз покажу, які в мене є просування. Не перемикайтеся.
7 лютого нове включення. Ось такі просування за 2 дні. Тут на Ютубі я не буду викладати проміжні просування, можете спостерігати за мною в інстаграм. Посилання буде в описі до цього відео. Сподіваюсь, вам сподобалось таке невеличке відео. Залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і до побачення!